Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина, місто Харків. Вже в нас осінь, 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 осіння. Так відчувається в садочку. Листячка вже жовтіє, але нема дощиків. Я все попересаджувала і тепер дуже мені приходиться поливати. Багато часу, багато сил витрачаю на полив. Дивіться, як я, грунтопокривна у мене така гвоздичка. Я її отак з лівого боку підсипала торфом. Трошки так рукою поприжимала, поприжимала, бо вона лізе, така розлахмачена, нещільна стала, не, не, негарно це виглядало. І я оце так, грунтопокривничок, а, люблю підсипати торфом. Зараз покажу в іншому місці, як це зробила. Ось тут в мене ацена і тим'ян. За мою відсутність вони тут зробили тандем <laughs> такий, переплілися один з одним. Я все порозділяла. Вона, оця оцена фіолетова, пішла під камінчики так е, залазити. Я повитягла і таку охайну кочечку зробила, підсипала торфу теж. Тим'ян, до речі, тут у мене трьох сортів зростає. Один отакий опушений, трошечки такий з волосиночками, він такий пушистенький, мишиний. Ось так. Теж я, знаєте, як його розмножила? Відрізала прям кусочками, відрізала секатором і переставляла цю кочечку в інше місце. Ну нічого, поки що зелений, може мені це і вдасться. І ось такий тим'ян був такий, він самий високий, я його обстригла нещадно, та й все. Буду думати, що він відросте на весну. З моєю відсутністю все добре було з арабісом цим варігатним. Якось на диво він шикарно виглядає. Я прям радію, тішусь, дивлюсь на нього з задоволенням. Он одна зелена така торчить тут, тут, бачите, посерединці, треба її буде вирвати, бо а, зеленого в мене і так досить багато є, а такий варігатненький дуже-дуже я полюбляю. Рододендрон варігатний в мене є. Перший раз він позакладував квіткові почечки, і я буду чекати навесні таку красу, таку радість. А в цілому він теж непогано, все з ним добре. Поруч з ним ясколка, такий ґрунтопокривник, то вона була тут бушувала, вона на нього прям вилазила, залазила, все оце заплітала. Тому, мабуть, із-за цього йому і хватало вологи, вистачало, і все добре він перечекав якось ці два роки.
Все добре. Хосточки після пересадочки, розсадочки теж мають такий потрьопаний вид. Ну, та нічого, вже жовтень місяць, вони скоро підуть відпочивати. Я не обрізаю нічого. Так, в мене все йде на зимовку, тут в мене все одно, яблуня, слива зверху сипить листя. Ніколи тут не буває так, щоб було чиста земля. Та я і не люблю, коли земля не прикрита. У мене завжди вона чи листом, чи якісь палички, гілочки, кора. Бачите, наложила тут пеньочки. Ну, ось так. Я не боюсь, що там зимувати будуть всякі комашки, там, де і шкідники будуть зимувати, там вже і будуть зимувати для нас дуже добрі, е, як їх, насікомі. Хосточка, Фрагрант Квін, ну ніяк себе не проявить, сидить і сидить. Вона круглий листочок має і широку-широку кайомочку таку білу. У мене було три кущика, без мене два не дочекались. Ну, дякую цій красуні, що, що вона все ж таки залишилась зі мною. Я буду тепер її поливати і чекати, коли кущик розростеться. Ось так, бачите, все ніяк. Вона в мене вже роки три. Е, ну, я ж, бачите, то поділила, то поїхала, то вона сама. А це не добре. Електро вам гейхеру покажу. Восени вона все краще і краще. Оце йдуть у неї по лісточку такі червоні, червоні, з бордовим навіть таким відливом вени. Дуже гарно. Обіцяла показати вигела карикатура. Я свій кущик пересадила, тож він зараз, бачите, почуває себе дуже важко йому. І вигоріли листочки. Він в мене був дуже так в тіні, йому це не подобалось. Я більше сонечка, бачите, йому дала. Ну, оскільки нема дощів і досить спекотно, то він так якось намагається це пережити. Такі мої з ним експерименти. А зараз покажу ті екземпляри, які є у мене черенковані, вже їм три рочки тим черенкам. Зараз покажу. Ось, мої любі, це трирічні вже кущики. Ну, вони більш соковиті, бо я ж їх нікуди не совала, вони де були, тут і є. Трішки підстрижила їх, бо вони були довгі, такі пагони мали, такі гілочки. Я їх попідстригала, підготувала на наступний сезон.
Так що я, може, хтось забажає, то можу вам запропонувати отаке дуте листя. Ну, всім вона гарна, я завжди радію, коли її бачу. Живці мої хвойні вкорінені, ось так підуть на зимовку. Сьогодні збирали яблука, горіхи. І трошки в дворі, бачите, я поприбирала листячка горіхове і сюди прям баульчик і сипнула. Я так люблю, в мене так рослини зимують. Я вам вже казала, голу землю, голий ґрунт я не можу, не люблю, <laughs> хвилююсь. Потім за рослини, як вони там зимують. А так вони, мені здається, під, під ковдрою і все добре. Є в мене ось такий чудак. Здогадаєтесь, що це таке? Бачите, листячка гостренька, колючечки має. Це в нас барбарис такий. Ну, забула я назву, якщо знайду, то підпишу. Ну, ось такий. Це м, потужний такий кущик, величенький, все він в мене так до землі прижатий, бо наш клімат йому не зовсім підходить, це для нього, для нього холодновато. Але перезимував вже два, два рочки, піде на третій рік. А поруч, а поруч, а поруч, а поруч у мене красуня кунінгамі. Це така ялинка японська, не дуже-дуже незвичайна хвоя, такими ланцетиками, пінцетиками. Я оце заставила тут такі горщики, пеньочки. Це так зробила, щоб їй було тепліше. Бачите, пеньки, пеньки, пеньки і горщики. І так воно землю навкруги неї укриває, тримає тепло, тримає вологу. І теж дві зимовочки вона вже пройшла. Яка ж вона красуня, Боже, я її обожнюю. Також сьогодні вирішила забрати рослинки, за які я хвилююсь. Це розмарин, це ось такий плющик, один варігатний, другий варігатний, скімія, два череночка. Все, заберу, нехай вони будуть під контролем у мене вдома. Якось так, ще не знаю, як я це обіграю, може якісь горщики їх поставлю. І буду поливати, буду насолоджуватись цією зеленню навіть зимою. Зараз вже жовтень місяць і мало що виглядає вже також прям декоративно, тим паче, що я попересаджувала, порозділяла це хосточки тут. А ось герань крупнокорневищна, ось вона красуня, вона Досить свіжий ще вигляд має, соковитий, то ясколочка в мене там підбиває її знизу. І так вона у мене тут тримає сув ґрунту, бо тут таке важко щось інше придумати, сувається ґрунт, і він би так в мене з, з водою сходив на низ, а так вона своїм корінням все це тримає дуже добре і, мало того, ще й виглядає це, ну, супер. В минулому тижні новий барвіночок для себе посадила Illumination, це хто ж для нових своїх глядачів кажу. То, бачите, нічого не було в мене п'ять днів, поливу не було. Сьогодні приїхала, дала йому водички, буду сподіватись, що він мені пробачить мою відсутність. Ну, так виглядає добре. Барвінки – це взагалі невибагливі рослиночки. Жимолость Арлікін, така з варігатним листочком. Листочок має, ось, може, спробую навести вам, бачите, темно-зелений у серединці і по краю такий досить яскравий кремово-білий така обрамочка. І ось він у мене вже великий, плететься, плететься, я його так от е, по опорі туди засовую і тішусь, він мені подобається. Подивлюсь, як навесні будуть справи. Може, він і квітнути буде. Астранцію пересадила кущик, обрізала, а вона взяла і заквітла. Ось така екзотична квіточка в неї так створена цікаво. Бачите, як хитається, спробую її потримати, щоб вам показати. Ось такий вигляд. Ну, сусіди там щось ремонт, трохи стукають, уж вибачайте. Знімаю, коли можу. Отака краса. У жовтні маю таку красу. Ну, клас, в неї ще теж варігатне листячко навесні. Ну, а зараз отак вона мене трошки обрадувала. Подобається, як зараз виглядає сосна Варелла. Бачите, вона такі кісточки викинула. І, ну, я так розумію, що це другий приріст за рік. Навесні був перший, а восени, бачите, така прикраса в саду. Вона тримає таку форму кулечки, шароподібна сосна.
Гарна. Платікодон, це такий дзвоничок. Бачите, скільки в мене сім'ян заклав насіння. Ну, я залишила, не знаю, хай воно пройде свою таку стратифікацію природню, не буду його прибирати. А потім, можливо, я підсію. Бо така квіточка, ви знаєте, ну дуже-дуже прикольна, гарна-гарна. Поруч в мене тут модрина, але вона, ой, важко їй страдає, трошки так мучається. Води було мало, мене не було. І бачите, вона вон шишки видала. Це говорить про те, що рослиночка у стресі, трошечки так стресує. Ну нічого, буду сподіватися, що в наступному році ми вже з нею якось це виправимо, цю ситуацію. Отак зверху покажу вам контрастну парочку. Зліва салатова — це туя, аурена, аурея нана, а зліва ялиця благородна глаука. Ось такі вони створили чудовий дуетик. Мені дуже-дуже подобається, що вони так на контрасті одна одну висвітлюють. Колись саджала ястребінку, і, здавалося б, вона пішла в мір иной, так би мовити, да? Я думала, що вона померла, що не стало її. А в цьому році приїжджаю і вуаля, вона є. Я так зраділа, рослинка проста, проста. Але мені подобається оце її таке чудне листя з шоколадними такими розводами. Ну, мало такого, хто їй конкурувати зможе за таку красу. Клас. Дуже-дуже я зраділа, що вона є. Керія японська. Хтось мені казав, що вона такий страшний агресор і все таке. Але в мене, ну, зовсім <laughs> вона інше себе поводить. Сидить собі потроху. Можливо, тому що поруч був кущик ось рот, рути кружевниці. А ця рута, вона, я так зрозуміла, що вона опалює рослинки, які поруч. У мене тут бузина оця з темним листочком, мережевна така. Теж вона недобре їй поруч. То я зараз підстригла ту руту. Не знаю, можливо, я її і зовсім уберу. В одному місці вже там в мене ще були кущики. Вона дуже гарна, вона така яскрава на вигляд весь сезон, але ж зараза <laughs> така Опалює ті, хто поруч, ображає їх. Ну, щось з цим треба робити. Бо керія мені теж подобається. Вона така тендітна, листячко таке ніжне-ніжне. Хочу, щоб вона розросла, створила вже нормальний кущик такий пишненький. Тож, щось буду вирішувати з тою рутою. На сьогодні будемо завершувати. Дякую, що ви зі мною прогулялись по моєму садочечку улюбленому. Ось така вже осінь, осінь, осінь. Так виглядає в цілому сад. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог береже. До побачення!